Носок з диркою. Дивися, в нас є питання, їх потрібно людині задавати.
Тут
Які найбільші ваші навички допомогли вам веденню бізнесу?
Навички. Я дивився, проходив курси для себе і онлайн, і був на курсах, будемо так говорити, вживу. Проходив курси взагалі по каві, як взагалі приготування кави відбувається, які кавомашини використовуються, які більшим попитом користуються. Потім я почав працювати менеджером компанії, більше досвіду набрався і почав цим займатися. Тому ця історія була ще до того, як я менеджером став, я цікавився кавовим бізнесом, хотів спочатку відкривати стаціонарні кав'ярні, але дуже добре, що я попав в Зернову і вирішив спробувати цей бізнес, саме кав'ярень самообслуговування, я не пожалкував зовсім.
Ну, тому ти думаєш, що щоб бути освіченим в певній сфері, потрібно займатися більше і читати про це, правильно?
Кожному потрібно займатися тим, чим ви хочете займатися. Це така порада. І якщо ви будете конкретно самостійно цим займатися, воно у вас буде працювати. Тому що нема успішного одного бізнесу. Якби був такий успішний бізнес, всі б в ньому працювали, правильно?
Все вірно.
А так є різні бізнеси, потрібно пробувати, працювати і займатися цим. Тоді воно буде дійсно заробляти для вас.